Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. До Дніпропетровська продовжують прибувати звільнені полонені. Сергію Москаленку та Антону Кузнєцову відкрили меморіальну дошку. Першокласники десятої школи отримали сучасний комп'ютерний клас. Полотняна вічність в Нікопольському краєзнавчому музеї. Тепер про це більш детально. На Дніпропетровщину прибули десять військових, які були визволені з полону. Дев'ять хлопців з Чернігова, один з Красноармійська Донецької області. Їх оглянули лікарі та надали психологічну допомогу. Про це повідомив заступник губернатора Борис Філатов. Дніпропетровська облдержадміністрація спільно з Центром визволення полонених одна з перших в Україні почала займатися питанням визволення наших солдатів з полону.
Переговорный процесс с донецкой стороной, с так называемыми незаконными вооруженными формированиями очень сложный. Он очень многослойный, многоплановый, учитывающий большое количество различных моментов. Поэтому давайте смотреть на конечный результат. Еще десять человек на свободе. Слава богу, все живы, здоровы. Поэтому нам удалось это сделать, и это самое главное.
Десять військових прибули на Дніпропетровщину, дев'ять солдатів з Чернігова, один з Красноармійська. З визволеними військовими працювали волонтери. Вони допомогли зібрати теплі речі та організувати транспорт, щоб хлопці змогли дістатись додому. Сергій Москаленко та Антон Кузнєцов – ці хлопці одним із перших пішли у військкомат, пішли добровольцями, пішли захищати батьківщину своїх рідних та близьких. І, на жаль, не повернулись. Герої загинули. У обох з них залишились вдома дружини, у одного маленька донька, у іншого син. В пам'ять про них на двадцятій школі відкрили меморіальну дошку. Сергій Москаленко та Андрій Кузнєцов одним із перших прийшли до військкомату. Прийшли добровольцями та відправились на фронт захищати батьківщину. На жаль, героям не вдалося повернутись. Хлопці загинули в збитому над Луганськом літаку Іл сімдесят шість.
Я тогда проникся глубоким чувством гордости, потому что это были одни из первых ребят, и я видел вот этих героев и добровольцев воочию, вживую, общаясь с ними.
Опять же, они в числе первых и из немногих, которые удостоены звания героев и награждены орденами за мужество. Сегодня я очень скорблю по этим ребятам, мы обязаны им нашей мирной жизнью. Мы вечно должны их помнить, вечно им им память. Герои не умирают. Слава Украине!
Класний керівник Антона Кузнєцова Ганна Черенкова каже, зовсім не здивувалась, коли дізналась, що її вихованець одним з перших відгукнувся та пішов захищати батьківщину.
Я не удивилась, когда Антон в первых рядах пошел защищать Родину, потому что он был добрым, отзывчивым, хорошим товарищем. Это не просто слова, это, ребята, на самом деле так и было. Он пошел защищать не только свою семью, своих родителей, жену и маленькую дочь. Он защищал и нас с вами.
Не здивувались такому рішенню синів і батьки, хоча про свої плани йти захищати батьківщину ані Антон, ані Сергій заздалегідь не казали, поставили перед фактом. Та батьки кажуть, цей патріотизм та бажання справедливості було закладено в їхніх характерах. Хлопці загинули за державу, а молоде покоління має пам'ятати та цінувати те, за що вони боролись. Хлопці загинули, та пам'ять про них буде жити вічно.
Сегодня мы чтим память наших героев, героев, погибших за нас с вами, за нашу свободную, единую Украину. Они ушли, как во время Великой Отечественной войны наши деды уходили на фронт, они ушли на фронт. К сожалению, их жизнь оборвалась. Но они защищали нас, защищали наше светлое будущее. Я низко кланяюсь родителям, воспитавшим героев. Вечная им память. Слава Украине!
У квітні компанія «Сентравіс» організувала та провела конкурс під назвою «Один учень, один комп'ютер».
За умови конкурсу школярі мали підготувати соціальний проєкт, кращий обирало журі. Переможцем стала школа номер дев'ятнадцять, учні якої отримали комп'ютерний клас. Друге місце посіла школа номер десять, першокласники якої отримали інтерактивний клас у подарунок. Один учень – один комп'ютер. Такий конкурс провела компанія «Сентравіс», а переможці отримали сучасні подарунки – комп'ютерні класи. Учні школи номер десять зі своїм соціальним проєктом посіли друге місце і отримали інтерактивний клас для першокласників. Це допоможе дітям вже з першого року навчання освоювати так необхідні в сучасному світі комп'ютерні технології.
Мы надеемся, что в современном э, высокотехнологическом мире детям очень поможет использование нетбуков на э, современном уроке, потому что в прошлое уходят картинки, в прошлое уходит бумажная наглядность, а уже когда ребенок э, дома работает с компьютером, имеет уже какие-то навыки, приходя в школу, он сможет использовать нетбук не только как игровой вариант, а как учебный. Мы с первого класса будем учить ребенка пользоваться компьютером э, в учебных целях.
Нетбук для кожного першачка, ноутбук для вчителя, інтерактивна дошка та проектор. По-справжньому необхідний школі подарунок, якому були раді і батьки, і діти.
На любом рабочем месте сейчас важна компьютерная грамота. И не в игровой форме, а вот именно досконально. Дети будут этому обучаться с самого начала. Это очень хорошо. Я очень благодарю за то, что предоставили такую возможность для деток не просто научиться, а техни-, это, компьютерной грамоте дети будут обучаться. И очень большое спасибо, что нашим детям предоставилась такая возможность не про, работать на компьютерах и обучаться.
Малеча в перший же день почала освоювати сучасні технології.
Мне очень нравится ноутбук, потому что там есть песни и видео классно. Но еще я смогу на уроке работать на ноутбуке.
Директор зі зв'язків з органами влади та безпеки Сентравіс Продакшн Юкрейн Анатолій Хаєцький відзначив, що незважаючи на складну економічну ситуацію в країні, компанія продовжуватиме свою соціальну політику і закликає інших брати приклад.
Весь коллектив Сентрависа и совет директоров будет стараться и в дальнейшем планировать и проводить социальные программы в городе Никополе. И, пользуясь случаем, я хочу предложить нашим коллегам, бизнесменам, просто неравнодушным людям участвовать в таких социальных программах.
Першокласники подякували за подарунок, і вже в той же день у них пройшов перший відкритий урок «Моя країна – Україна» з використанням сучасних технологій.
Полотняна вічність. У Нікопольському краєзнавчому музеї проходить виставка, присвячена Дню міста під такою назвою. Українські рушники, чоловічі та жіночі вишиті сорочки, сучасні та зроблені руками майстринь наприкінці дев'ятнадцятого століття. Все це надихає майстрів на спокій і дарує людям радість. Українські рушники, вишиті чоловічі та жіночі сорочки. На виставці «Полотняна вічність» представлена вишивка, починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття та до наших днів. Особливе місце на експозиції займають вишиті рушники. Одним з розділів виставки є кераміка, адже Україна завжди славилась своїми майстрами-гончарами. Представлені на виставці експонати з різних регіонів України – Полтавщини, Житомирщини, Чернігівщини. На виставці є й роботи сучасних нікопольських майстрів. Наймолодшими з них є студентки Нікопольського професійного ліцею. Наталя Пилипенко вишивкою не займається, вона флорист. Та все одно на виставці «Полотняна вічність» вона знайшла ідеї для творчості та натхнення. А от одна з учасниць виставки, Ірина Миколаївна, вишивці навчилась від матері і з дитинства їй подобається цей вид мистецтва. Вишивка приносить радість та спокій, відзначає майстриня. Для виставки «Полотняна вічність» Ірина надала музею власноруч вишиті сорочку, спідницю та рушник. Чоловіча сорочка непроста, каже майстриня. Вишита на ній символіка сприяє оздоровленню.
Виставка «Полотняна вічність» триватиме до листопада. Нікопольський краєзнавчий музей запрошує мешканців та гостей міста. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок тридцятого вересня вночі плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків, ясно. У середу першого жовтня вночі плюс тринадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, ясно. У четвер другого жовтня температура вночі плюс десять, плюс одинадцять, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків, ясно. У п'ятницю третього жовтня температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки, ясно.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.